Черкаські порошенківці нарощують потужності. Президентська партія взялась активно розбудовувати структуру. «Солідарність» створює на Черкащині два десятки районних і 5 міських організацій. Так вирішили на обласній партійній конференції. Кого запрошують до своїх лав, знає Ольга Скорик.
Молода президентська партія «Солідарність» взялася за розбудову своєї структури. Так її члени хочуть виправдати довіру виборців і бути відповідальними за ситуацію у країні. Одним зі своїх головних завдань порошенківці називають створення кадрового резерву.
Щоб ми були готові в разі потреби підставити плече тим особам, що знаходяться при владі нині, нинішнім можновладцям і тим лідерам місцевого самоврядування, які будуть мати бажання залучити представників нашої партії до керівництва відповідними там територіями або відповідними галузевими напрямками.
До своїх лав «Солідарність» приймає активних, професійних і патріотичних черкащан. Запевняють, зганяти як попередники нікого не будуть. Люди на місцях самоорганізовуються і вже готові до дій, кажуть активісти з районів. Нині всі їх зусилля спрямовані на допомогу армії. Зокрема, 90 тисяч гривень зібрала Звенигородка. Грішми, харчами та речами допомагають також корсунчани. Не пасе задніх і Чорнобай.
Ми займаємося цим вже не перший раз. Ми вже відвезли 5 ходок, загальна кількість більше 60 тонн продуктів.
Стоїмо на порозі формування партії, яку ми хотіли бачити з реальних живих людей, патріотів, професіоналів, людей, які хочуть змінювати країну. Країна в важкому стані. І якраз з оцих людей, які долучаються до таких місій, і треба формувати партію.
На першій обласній партійній конференції делегати голосують за створення 20 районних і 5 міських організацій, зокрема у Ватутіному, Золотоноші, Каневі, Смілі та Умані.
Все тільки починається і з точки зору ідей, і креатива, і формування іміджу партії. Тому хочу залучити всіх, запросити, будь ласка, залучайтесь до тих процесів, які зараз відбуваються. Пам'ятаєте Хрущова? За роботу, товариші!
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.